Так, ми повертаємося до ситуації в Миколаєві. Зокрема, там почала стрімко прибувати вода в місцевих річках. В одному з районів підтопили зупинки громадського транспорту та відпочинкові комплекси на березі Південного Бугу. Рівень підняття води зафіксували в акваторії обох місцевих річок. Також є затоплення прибережних споруд в яхт-клубі та інших районах міста з пляжами. Ну і більше про це розкаже наша колега Наталія Якобсон. Вона з нами вже наживо.
Вітаю, колеги. Отже, дійсно, зараз я перебуваю в одному з мікрорайонів міста Миколаєва. Він називається Намив. Тут найнижча точка Південного Бугу, однієї з миколаївських річок. І ця точка зараз підтоплена найбільше. Високий рівень підтоплення почали фіксувати після вісімнадцятої години. Рівень води піднявся вже до вісімдесяти двох сантиметрів, ще буквально двадцять три сантиметри. Ситуація в місті, за словами міського голови, може стати критичною. Нагадаю, в чому небезпека мікрорайону Намив. Він штучно створений мікрорайон, перебуває на гранітних плитах, а також тут ем, намили спеціально пісок, щоб побудувати цей мікрорайон. І тут багатоповерхівки, дев'ятиповерхівки переважно, і вода вже фактично за сто метрів від них. І підмивається зараз цей мікрорайон не лише е, зверху, а ще і підземними водами. Саме тому міська влада ухвалила рішення зараз е, терміново створювати спеціальне штучне загородження. Воно зараз на екрані, ви можете його побачити. І працює важка техніка, дванадцять одиниць важкої техніки, в тому числі і трактори. Вони намагаються цим штучною перепоною створити ну, так, щоб вода не підступила до житлових будинків. А ще хочу зауважити, що мешканці Миколаєва, мабуть, не пам'ятають, коли так сильно розливалася річка Південний Буг, і зараз на березі просто неймовірна кількість людей, всі хочуть зафіксувати цю, хоч і трагічну, але історичну подію. Хочу вам показати, вони все це фіксують, фотографують, але сподіваюся, що не наражають цим себе на небезпеку. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово до студії.
Дякуємо, друзі. Це була е, з нами на зв'язку Наталія Якобсон, розповіла про затоплення, зокрема в Миколаєві. Ну а ми зараз можемо повідомити про те, що